Весна року 1919-го. Український Донбас стає ареною кровопролитної війни між червоною і білою Росією. Завдяки допомозі Антанти Денікін деморалізує червоних самим виглядом англійських танків. Боротьба за Донецький басейн має передусім економічний підтекст. Довоєнна Україна забезпечувала імперію антрацитом і коксом на 100%, вугіллям на 71%. Давала Росії три четвертини сталі і дві третини солі. В первую голову нам нужен уголь. Фабрикам, заводам, железным дорогам, пароходам, домашним очагам смертельно нужен уголь. В Донецком бассейне зарыт великий клад, от которого зависит благополучие, процветание и счастье всей страны. Этот клад необходимо добыть с оружием в руках. Видозва Троцкого до Червоной армии. Хохол Кацап. Тутешни, не Особливости идентификации на Донбассе. Уродженець Дебальцева Сосюра спочатку воював за Україну. У 1919-му червона Росія перемогла не через міфічну підтримку місцевих пролетарів. Як і сьогодні, тоді на Донбасі панувала одна ідеологія: тільки б не було війни. Влада тільки в самому Донецьку на той момент юзівці мінялася як мінімум 18 разів. Якщо я не помиляюся, то близько 300 тисяч населення просто э, виїхало. Вопрос заключався: пойдет ли народ з нами, чи по-прежнему залишиться інертним і пасивним між двома набігаючими волнами, між двома смертельно враждебними станами силу целого ряда сложних причин, стихійних і нас зависевших, жизнь дала відповідь. спочатку нерішительний, потом отрицательный. Генерал Деникин. Спогади про Донбас. Найбільшою популярністю на теренах Донеччини користувалися анархійські загони. Донечани масово поповнюють дивізію Нестора Махна, щоб бити окупантів: червоних до біла, білих до красна. Щодо Маріуполя процеси так само були дуже неоднозначні. Справа в тому, що частина грецьких поселень активно підтримувала Нестора Махна і його бойові загони. Не варто забувати те, що артилерійський обос білого генерала Антона Дінікіна був розбитий саме під волновахою. Червоні швидше зрозуміли особливості менталітету степових українців і до популярних гасел фабрики робочим і земля селянам додали влада місцевим радам. Вся влада радам у 2018 році, на відміну від подальших цих років, А в 18-му році вся влада рада рада сприймалася в усіх, як вся влада місцевим радам. Про це навіть Махну на зустрічі з Ленінами у 2018 році, прямо так розмовляв. Регіональна ідентифікація до слова у ті роки була дуже поширена в усій Україні, не лише на Донбасі. Спочатку тутешній, а вже потім українець. Ну місцеві. Місцеві. Ну так говорять, ми тутешні. Ну я сам з тих з тих країв. Я із північної Луганщини, і у нас було таке хохолка. ЦАП це таке поняття було. Така подвійна ідентифікація, спочатку регіональна, а вже потім національна, збереглася в Україні навіть на початку 21-го століття. Про що свідчать соціологічні дані? Проведене уже в 2015 році фондом демократичні ініціативи дослідження показало на Донбасі, передусім громадянами України себе вважають лише 38%. Майже стільки ж 35% – жителями Донбасу, 10% – жителями своїх міст, 9% – громадянами світу, і ще 5% – громадянами СРСР. Наша батьківщина радянський союз. А Україна. А Україна теж в радянському Союзі. Та була а зараз? І є вона, і буде. Це вже питання історії найновішої. У 1920-му українська армія востаннє в той період спробувала повернути собі окуповані терени, але програла і опинилася на еміграції. Багато хто покинув військо і повернувся до мирного життя. Хтось потрапив у полон, як, от уродженець Дебальцевого поет Володимир Сусюра. Червона армія остаточно захопила Донбас. Втім, ще кілька років по тому, як і врешті регіонів України, тут тривала партизанська війна проти окупації. Насправді в 20-х роках існував партизанський рух проти радянської влади. Він, звичайно, не був аж надто чисельним однак він насправді існував і на півночі Луганської області, і в принципі боротьба проти більшовиків е тривала. Щоб припинити масовий опір українства, Ленін вдався до хитрощів оголошення України псевдонезалежною псевдореспублікою в 22-му році вже просто. Вирішили зробити не групу незалежних радянських держав, а зробити єдину радянський Союз Європи і Азії, як Ленін висловлювався. Хоча навіть така форма імперії сьогодні трагедія для Путіна. Ленін виступив за те, щоб государство Совєський Союз образовалося на основі повного равноправія правом виходу із Советского Союза. И вот это и есть мина замедленного действия под здание нашей государственности. За псевдореспубліками у конструкції Леніна не було жодної можливості вирішувати щось окремо від Кремля. Тож питання кордонів не мало особливого значення. У теорії упередники СССР притримувалися етнічного принципу однак були нюанси: так зване вирівнювання кордонів пішло майже скрізь на користь Російської Федерації за єдиним винятком станично-луганського району. У 2014 році дуже чимало було новин. Ви знаєте, із станиці Луганської. Коли там якраз були, ну я їх не можу називати сепаратистами, бо це колаборанти. Етнічний склад станично Луганського сучасного району, тоді тоді це був юрт в той, в той період. Переважно російський, бо це були власне кажучи донські козаки. З 1920 по 1925 роки український Донбас був значно більший за площею ніж сьогодні. Крім нинішніх районів Донецької області, до складу РСР входили Таганрогський і Шахтинський райони у 25 му Їх віддали до складу Росії. Хоча, згідно з переписами, на Таганрощині мешкали у більшості своїй українці. Тож недавня заява історика Путіна про буцімто неправильний кордон Донбасу. Воно ну, от Україну, напустимо Донбас передали. Под под каким предлогом? Повышение процентов а, пролетариата а, на Украине для того, чтобы иметь там большую социальную поддержку. Ну, Бред какой-то, понимаете? Маячня, брехня и провокация. 1930 Українфільм випускає перший український звуковий фільм. Документалку режисера Дзіга Вертова Ентузіазм. Симфонія Донбасу. Попри пропагандистське замовлення компартії, показати успіхи індустріалізації та боротьбу з релігією, режисерові вдалося дуже точно показати життя Донеччини в останні роки українізації перед початком голодомору. Симфонія Донбасу списана в архів. Голод навіть в індустріальних центрах Донбасу. В той час як зерно гниє на складах. Вермахт в Україні зустрічають хлібом сіллю. Симфонія Донбасу вийшла в прокат у 1931-му, але вже за рік була вилучена з кінотеатрів. Хвиля сталінського терору з головою накрила Україну. У 1932-му керівництво компартії СССР влаштовує в Україні штучний голод. З сіл повністю вивозять збіжжя за приховані колоски розстріл. Мільйони голодних українців вмирають. У цей же час гори зерна гниють на складах біля залізничних колій. Голод доходить і до індустріальних міст Донбасу. Попри великий міф про те, що мовляв, в великих містах не було голоду. Цей міф ну не відповідає дійсності. Навіть в самому Донецьку. На той момент вже Сталіно за попередніми підрахунками загинуло близько п'яти тисяч людей. Наприклад, родина мого діда, родина моєї рідної баби, врятувалася під час голоду тільки через одне, через те, що дід працював одним з керівників вугільної шахти. Відповідно, через це родина не потерпала. Рік 1933. маховик репресій не зупинити. Тисячі страчених і арештованих. У Харкові покінчують з собою Микола Скрипник і Микола Хвильовий. В РСР повний розворот від українізації до русифікації. Червень 1941. вермахту вдається бліцкріг в Україні. Червона армія практично розсипається. Десятки тисяч здаються в полон. А на південному напрямі німці вони як ніж в масу. Прийшли всю Україну, є тільки одна причина, тому що переважна більшість червоноармійців, які були мобілізовані в Україні, не обов'язково українці. Це ті люди, які постраждали від Голодомору, а потім від великого терору, тридцять 38 років, не хотіли захищати цю владу. У багатьох містах і селах України вояків вермахту зустрічають як визволителів з хлібом сіллю. Щоправда, уже за короткий час настрої змінюються, і нацистська окупаційна адміністрація викликає серйозний опір, зокрема на Донбасі. Рік 1946-й. до містечка Краснодон на Луганщині приїжджає письменник, або як його жартома називали в СССР-колеги письменницький міністр, лауреат Сталінської премії, улюбленець вождя Олександр Фадієв. У нього особисте завдання від Сталіна: написати роман про підпільну антинацистську організацію Краснодону на основі реальних подій. Молода гвардія Фадієва на документальному матеріалі мами Олега Кошового. У реального зрадника молодогвардійців прізвище «Фадєєв». Організація українських націоналістів і Молода Гвардія. Фадєєв писав свій роман поспіхом. Потрібно було видати книжку до 30-річчя так званого Великого жовтня. Фадєєв встиг, але вождю не вгодив. Стайну виявилося замало спрямовуючої ролі комуністичної партії. Довелося переписати всього в СССР. Було видано 27 мільйонів примірників молодої гвардії. Молода гвардія обов'язково для прочитання у школах. У 48-му році за романом знято фільм. На цій історії пропаганда СССР виховує мільйони юнаків. Ім'ям загиблих молодогвардійців називають вулиці. Названі у книжці зрадниками потрапляють до Сибірських чи казахських таборів. Так, наприклад, було знівечено життя Ольги Ляцької. Виявилося, Фадієв черпав натхнення лише у матері одного з молодогвардійців Олега Кошового. Інших героїв просто не помічав. Назвався Хто він? Письменник, я каже, Олександр Фадієв. Ми чули, що такий із Москви приїхав і зупинився на квартирі у Кошових. Він окинув усе блискавичним оком і пішов. І більше ми його не бачили. І так само чули, що Фадієв практично дуже мало ходив по хатах родичів наших дітей. Фадієв практично 90% інформації для написання свого роману взяв з вуст кошових мами Олени Миколаївни. Він прожив у них мало не два місяці. Читав документи і розмовляв із кошовими. Сестра молодогвардійця Івана Земнухіна Ніна, стаття Віталія Цебрія. Молода гвардія. Правда і міфи. І Мати Олега Кошового, яка близько зійшлася з Фадієвим. У 50-х роках з -за океану звався ще один із прототипів героїв Фадієва Євген Стахів. Учасник похідних груп організації українських націоналістів на Донбас. Хадію вважав, що треба з Євгена Сахова, лідера Українського національного патріотичного підпілля, зробити змінника. І так і зробив. Як я перечитав, я старався воювати. Я воював з Гадієва книжкою 50 років. За версією Унівця комуністичного підпілля в Краснодоні не було. Було тільки націоналістичне. Він себе вважав останнім молодогвардійцем. А Унівці закріпилися і в Донбасі теж утворили свої <кхи> осередки. І один з таких осередків утворив, власне, Стахів. Середок Стахова вступив у контакт з місцевими молодими людьми, які влаштували щось на зразок власної антинацистської організації. Уніці змушені були підлаштовуватися під Донбас. На Донбасі ми не проповідували інтегральний націоналізм Донцова. Ми там проповідували демократію. Українці Донбасу мені сказали, що людям треба говорити коротко, оскільки нема часу говорити багато. Перше гасло смерть Гітлеру, смерть Сталіну. Другий лозунг, за яку Україну ви йдете, не за Галичину ж я йшов за одну Україну, вони за іншу. Вони мене переконали. Коротко, за радянську Україну без Сталіна, за радянську Україну без більшовиків. Євген Стахів в інтерв'ю газеті сьогодні стахову лестило, що це, значить, молода гвардія, яка в радянському союзі мала такий великий розголос. Що ось він її засновник. Ну, людина чистолюбна. Недосвідчені молоді люди з Краснодонського підпілля потрапили до рук поліції гестапо буквально за кілька тижнів до відступу німців з Донбасу. Через дурницю хтось з молодогвардійців пограбував вантажівку з різдвяними подарунками для солдатів вермахту. Здав юнаків і дівчат чоловік на прізвище Фадієв. Частину розстріляли, понад 50 молодих людей живцем кинули у шур в шахти. Наближений до вождя народів автор молодої гвардії Олександр Фадієв змушений був брати участь у репресіях своїх колег. Його психіка не витримувала. Фадієв страждав від алкоголізму. Після публічного оголошення злочинів сталінізму він впав у глибоку депресію і в 1956-му наклав на себе руки. Рік 1963. Донецьк вчорашній працівник шахти «Жовтнева» Василь Стус перекваліфіковується у журналісти. Він редагує газету Соціалістичний Донбас, яка у цей час виходить українською мовою. Соціалістичний Донбас без стуса стає російськомовним. Донбасівця Олексу Тихого судять за українську мову. Коротка відлига в СССР завершувалася у 1965-му Ось тут в кінотеатрі Україна прем'єра тіней забутих предків Параджанова. Василь Стус разом з Іваном Дзюбою та В'ячеславом Чорноволом влаштовує спонтанну акцію протесту. За це його відраховано з аспірантури, а незабаром згноєно в радянських концтаборах. Соціалістичний Донбас без стуса знову стає російськомовним. СССР намагається перетворити мешканців краю на типових громадян імперії російськомовних без історичної пам'яті і національності після воєнного часу. Кількість росіян росте непропорційно, тобто зрозуміло, що вони приїжджають, а не народжуються саме на території Донецької області. Не всі бажають перетворюватися на безмовних рабів. Рік 1977 дев'ятсот Дружківка Донецької області, суд над письменниками, правозахисниками Олексою Тихим і Миколою Руденком. Тихому підкинула рушницю. Проте насправді його судили за літературу, антирадянську пропаганду. Зокрема, статтю роздуми про українську мову і культуру в Донецької області. Нариси Думки про рідний Донецький край ви і ми». Я для того, щоб мої земляки Донбасівці давали не лише вугілля, сталь, прокат, машини, пшеницю, молоко та яйця. Для того, щоб моя Донеччина давала не тільки уболівальників футболу, учених безбаченків російськомовних інженерів, агрономів, лікарів, учителів, а й українських спеціалістів-патріотів, українських письменників, українських композиторів та акторів. Олекса Тихий. Колишньому секретарю спілки письменників Донеччини Руденко не могли пробачити його участі в заснуванні правозахисної гельсінської спілки, хоча підписання гельсінського акту прав людини було ініціативою СССР і особисто Леоніда Брежнєва. У 1987-му вже за перебудови під тиском громадськості Миколу Руденка випустили з за град. Іншим дисидентам Донбасу пощастило менше. Байковий цвинтар у Києві тут під трьома скромними хрестами перепоховані в'язні табору Кучино Пермської області Росії Василь Стус, Юрій Литвин і Олекса Тихий. Усі так чи інакше пов'язані з Донбасом. Тихого і литвина система замордувала у 84 му Василя Стуса уже у 85 му під час так званої перебудови. Державний захисник, а фактично співучасник судилища над стусом Віктор Медведчук І сьогодні у дивній іпостасі бере участь у подіях на Донбасі. Про найостанніше минуле краю уже за тиждень. Незнання історії не звільняє від відповідальності.